Sit down, please.
Всё.
Давайте, бо нема ні аптечок, нічого. Там немає як виїхати.
Це.
Оп. Фух-фух-фух. Обережно. Так, давай не так, як я колись з моста злетів.
<laughs>
Що, присідаєш гра?
А зараз вроді ні.
Дроп прямо перед тобою, але дуже далеко.
Та ну ні.
Там типи були.
Ні, та по ідеї можна поїхати. Дуже багато на школу впало.
Не стріляються.
Ну пробуємо. Поїхали.
Не тільки про школу, там біля нас десь.
Давай їдемо, а там побачимо. Обережно. А. А? Люди, з рожка.
Попав.
Ні, то дроп, да, він далеко набагато. Рожок, школа.
Де дроп?
Убила його.
Прямо летить. Давайте тут полутаємося, ладно.
Жди. Він десь тут рядом же ж упав. Я так прокатаюсь чуть-чуть, подивлюсь.
Угу.
Угу.
Просто хочу глянути, де він упав.
Та ти що? 160 набоїв сюди.
6х комусь треба?
У мене є вже всі.
О, нашов його.
6, 8. Знайшов?
Да.
Лутай.
Боже, і тут і ще раз 8.
Якщо можеш.
Лутаю.
Тобто в одній катці PUBG не дасть патронів, в іншій не кидає 8х.
А це буває, навіть. Це ж там ж, типу, вони спавн, воно все рандомно.
Бля.
Ой, блін. Що таке? Стріляють?
О, ні, це
Не, я залутав, там гроза була. До вас іду.
О.
ну, це хорошо.
Ага, постріляй собі по.
Дивіться, місце чітке. Зараз я на
Там тіпи
Бля.
подивлюсь.
стріляли ззаді, тільки не знаю де, напевно, з тієї сторони.
Окей, є слайк дев'ятки в тебе?
Тут п'ятерок 30 скинув, візьміть, кому що треба, тут багато всього поскидав.
Ні, не бачив, може є.
Ні, нема, <laughs> там тут куча їх.
Навіть.
А я не бачив просто, я ж кажу. Я сказав ні або не бачив.
Та я поняла.
Це капець. Буде. Мені треба магазин розширений. У мене немає ніфіга вообще.
А магазин?
У мене то він є, але я на МГшці. Ой, не на МГшці, а на М269.
Якийсь я магазин оставляла, але я не пам'ятаю де.
Треба боліки, треба гранати, треба дими. Жесть просто. Патрони.
Можу боліками поділитися.
Було б дуже добре.
Так. Що там тіпочки?
Та йо-моє з цим ФПСом, ти жесть просто.
Ти від них?
Поки ні.
У мене 5 бінтів і 3 аптечки тільки.
Зараз я вже планую, напевно, всю фазу пересидим, бо.
Грозя.
Що це за купешка стоїть тут?
А ну скинь мені боліків.
Була, була.
Да. Угу.
Ага, окей. Купешка там була, вона заспавнилась.
Ну ладно, так дивно.
Десь тіпи стріляли, тільки не пам'ятаю де. Тут я дроп брав, це десь, напевно, з цього чи з сюди десь. Десь не знаю.
Ну, давай я.
Грозя.
Да, гроза хороша штука.
Пін-пін. Надя, полікуйся, бо тебе не фул ХП.
А, бачу. Угу.
<laughs>
А. Блін. 6 іксів куча. У мене ще С4 є.
У.
Якщо що.
Це дуже добре.
Ну, супер.
На всякий случай. Збільшений швидкозарядний тут.
Куртка прикольна.
Макс.
Ага, о, добре.
Збільшений швидкозарядний.
Піду візьму.
Там по фазі.
Збільшений.
Окей. Що там?
О, гранат.
Ми мост бачимо звідси, подождіть.
Грінота.
Окей. Де ми їхали? О, ще літак літає, чуєте? А ми якраз по центру. Майже.
Дивись, дивись на ним.
Ех, треба щось на цей ще, блін,
На
Ага, бачу, подождіть.
ніфіга.
кришу, на кришу. Давай на кришу. Сюди.
Сюда, ми тут.
Давай, давай.
Ми тут. Та ну.
Що?
Fuck you.
А, скинув.
Скинув.
Да!
Полетіли.
Погнали, там якраз ми можемо забрати його.
Давайте бігом, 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 бігом.
Я да.
Дай, дай.
Поїхали, давайте.
Поїхали, поїхали.
Може буде Фамас.
Ой. Та в мене і так МГшка, я, напевно, ФАМАС не візьму.
Дай, дай.
Ну, Надя візьме, якщо буде.
Де патронів?
Десь сюди?
Да, отак і їдь. Воно, їдь прямо, прямо їдь.
А бачу, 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 бачу. Бачу кусочок парашут.
Давай, щас. Два дропчика лутанем.
Лутаємо дропи. Airdrops loot.
Все одно за ним мало хто поїде, бо всі гасяться на школі.
Я думаю, теж, да.
Ой, дивіться, ще лівіше він кинув.
Там починки, рожок.
І ще один дроп, два дропа.
Угу.
Ще один де?
Та дальше.
Що там? Може буде АВМочка?
МК-14 беріть.
Надя хай бере, мені не треба.
Надя, бери.
2, 14.
Беріть, беріть, сідаємо, сідаємо, поїхали.
Я взяла. Що це таке, не знаю.
Ніфіга собі, де вони взялися?
Це дуже класна штука. Як МК-12, тільки на 17.
А на дальню?
Да.
Да.
Це те саме, що МК, ти прям на них їдеш.
Окей, добре. Угу.
До другу сторону.
Все добре, мене якраз
Понял.
Направо давай.
Попробуємо.
Надо в тачку пересісти, бо пару мало тут.
Давай поміняємо, давай. МК-14 як МК.
Ні-ні, це зламано, це зламано. Ні?
Де?
Ні.
Ні. МК-14 як МК-12.
Бігом, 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 їдь, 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 їдь.
Як МК-12, як МК. Ну, вона сильніша.
Ну, в неї урон як у Драгунова.
Да, даже менший.
Ні, такий самий.
Погано. І швидкість, звісно.
Ну просто вона чуть-чуть швидше за Драгунова стріляє. В основному кажуть, що Драгунов, типа.
А йо-майо.
Давайте кудись цей. Що її попробую.
А я думаю, давай сюди поїдемо.
Типу, будеш собі
Да.
Куда?
Я якраз на сімерку.
На синю мітку.
Крепну.
А думаєш, аж звідти, типа, біля северного буде?
Ну, давай так попробуємо.
Давай.
Макс, полікуйся боліком.
А, окей, я щось не побачив. Треба ліканутися.
А, це
Пані.
Мені не нравиться, що воно.
заправка, да. Що?
О, та можна боліки підцягокати.
Аккуратно. О, до речі, можеш заправити, у нас тут мало палива.
Да.
Кстати, да.
В тачці. Такс, такс.
Так, енергетик один є.
Обережно, обережно.
Ну, тут навряд чи хтось є, але...
Щас подивимося, зона куди зійдеться.
Так, можна я на тобі попробую цю зброю? <laughs>
<laughs>
Отак в голову. Чикс. О, в тебе якраз третій шолом.
Добре. Ні, ну це не надо.
Прикольно.
Давай джекпот!
Жовтого Джека сюди.
Все, я собі набрав боліків.
Набрав?
Можете собі, да, можете собі набрати.
Ага, я попробую за.
Давай, щас дивись, чекай, щас. Не.
Ні, нема.
Ладно. Я думав, зараз такий хоба і на тобі.
Я щас побігу тут. Роблю приколи.
Що ти робиш?
Скидаю дві каски сюди.
А, ніфіга, ти рішив прям. У нас тут є цей мотороллер.
Закупитися, да.
Ми можемо так і під'їжджати таку в зону до гори туди.
А.
Ну, типа, нащо нам?
Так і буде, да. Давайте почекаємо.
Все.
Не, нам нема смисла, нас ззаді немає.
Там боліки викину. Ой, почекайте. А я ж боліки не взяла. Слайк, віддай! Віддай!
Я думаю, в смислі не надо.
Все.
Віддай!
Скидаю, скидаю.
Та я забула.
Кину.
Серпа візьму, буду серпом махатись. Чи хто його забрав?
Хто ти скинув?
А, Макс забрав?
Я не забирав.
Макс.
А, я забрав, да, нечайно.
Дай булік.
Бери.
Дякую.
Все, давайте. Дві каски є.
Буду махатися серпом.
Волікаємося і поїхали.
Серпом буду махатися.
Давай.
Ні-ні, давай, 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 Макс.
<laughs> Ой, бля. Поїхали.
Всередину машини дві каски, гранати і це.
Макс.
Ого, ти набрав, конечно, норм.
Всьо.
Так що. Ні, то нормально, кстати, з касками.
Це дуже добре. Да.
Бо дуже часто
Отак
Сумка в
вони
помаленьку.
подорож. Речі в подорож.
дуже часто зносять. Що там по.
Можуть бути в кемпах.
Ні-ні, кемпи не в зоні. Хіба що можна попробувати щось з цим.
Ну, поки що тут нема нікого.
Тут нема, але там зверху стріляють. І тут двері.
Да.
О, тут ще боліки є, візьміть. І молік, ну я візьму одну, бо в мене гранат немає, я візьму собі.
Нормально.
Ага.
Моліка і гранату. Хай буде. Так, і тепер треба випити.
Ух.
Йо-майо, ми залутані комусь лут норм привезем.
<laughs> Насправді, да. Зібрали, блін, цих куча третіх шмоток.
Да, треті шмотки, плюс гроза, ти що? Що там ще? МК-14. <laughs>
Угу.
<laughs> Да.
У мене ще третій рюкзак є.
Три рунзака третіх.
Все, що забажаєш.
Буде дуже смішно, да.
Ну, байдуже нічого.
Так, зона, ну, не сильно далеко від нас відійшла, нормально.
Ну, ми можемо помаленьку якось треба буде під'їжджати.
Давай поки почекаємо, а потім побачимо, що там з северного. Зараз будуть звідти, напевно, тіпи лізти, як ці.
О, стоп. Стоп, стоп, стоп.
Дивись,
Є тип. Є тип.
Ще один лут.
да, кинув мітку. Тіпи.
Червоно.
Отут лут впав, гуманітарку.
Синя, синя, синя мітка. Тіпи на синій.
Червоно двинулося вроді.
Бачу, бачу, бачу. Тихенько. Хай вилізе.
Можна?
Хай вилізе. Давай, раз, два, три.
Я червону.
Ай-яй-яй.
Що я його не зніс?
Що Надь скажеш?
Гляньте на червону.
Це дуже далеко.
Я знаю, ну, я не
Отам за цим.
Це дуже далеко.
попадаю, але.
Надь, зверху тут.
Оце. Угу. А де він, де він?
Макс, дуже далеко вийшов.
Блядь.
Бля, Макс.
Макс.
Я хотів його з каряка знати, я не знаю, чи я в нього не попав. Це піздець якийсь. А я мать його.
Зараз, зараз. Та подожди, а чо я? Обережно.
Ай, куди ти падаєш?
Зараз цей і хиляйся, їдем.
А де він був?
За ящиками сидів.
Зверху там в кемпах.
А, за ящик. Бачу його, бачу його.
Давайте, давайте.
Десь тут він був.
Давайте, давайте, зона, зона.
Ну, все, йдемо. Да.
Четверта фаза.
Поїхали, поїхали. Славік, сідай.
Піздець, всю другу каску, третю каску роз. Та воно сядь, ти, йоб твою мать.
Окей, 33 чоловіка. У них. Ну, потихеньку під'їжджаємо.
Там вон ще. Там типи на червоній.
Та я знаю.
Да, дуже зона така.
І з кемпів може бути Славік, тому.
Це 8х цей кончений.
Ладно, я поїхав далі.
Щоб була четверка чи
Ну, з 8х тяжко, да.
Ну, бачу.
шістерка хоча б, я б міг би попасти.
Можна їх підкрутити трохи.
Давай туди го.
Да.
На шелтер?
Ну да.
Їде тачка туди.
Та ну! Фу.
Давай, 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 їде тачка наша. Їде.
Куди?
Да, воно поїхала, їде, їде, їде.
Вон, вон вона. На нас.
Справа, справа внизу. Поїхала вона.
Право. Все, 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 вона вже. Що за мною?
Ну не знаю, тут я би не ставав би, мені може.
Ні, я б теж не ставала.
Чого? Отут, отут, отут.
Та ну.
Щось мене це. На стіпи тут в кімпах. Не будуть на нас бігти потім.
На червоній не видно мені нікого.
Обережно, Макс. Ой-ой-ой, там перестрілочка. О, ти що?
Ой, я теж хочу.
Я просто виніс. На жовтій, Надь.
За камнем. Тільки акуратно, бо тут люди в кімпах на синій.
Угу.
Біжить, біжить. По полі.
Ну все, все.
О, попала. Ой, прикольно, мені подобається.
МК-14 нормальна тема.
Угу.
Тоже.
Не, нормальна тема насправді.
Ну, там він. Тихенько.
Їх там двоє.
Чую ззаді.
Трохи дали.
Я ж не поняли, що це.
Синьої працюють.
<laughs>
Я це ззаді.
Сідаємо, сідаємо. Згори, згори.
Згори, згори. Макс, Макс.
Надя.
Йду, йду.
Макс.
Поїхали, давай, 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 давай.
Все, все. Всі поїхали вже.
От, їбать тих типів закрутило просто.
Їдем, їдем.
Взагалі тут можна бути, чуєте? Все.
Да, давай. Де воно їздять, їздять вони.
Де?
А, то тачка вже немає їх там.
Вони отам, отам.
Да, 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 да.
Колір каже.
Біжить!
Це.
Забіг в білий дим. Білий дим забіг.
Окей.
Ага, бачу.
Так, тихенько, я тачку хочу, але ладно, хай буде так.
Ми можемо, якщо що, тоді спуститись сюди вдруг.
І дивіться, там ще лівіше хтось має бути. Лівіша тачка. Отут. На червоній.
Де?
Треба чекати синіх.
Ще.
Висадив одного.
Я дивлюсь цього.
Другого.
Це їх зараз зона. І на тачці лівіше.
Фух, я стільки вже виніс
На
Це
наших людей.
жовтій, на жовтій, на жовтій.
зона доб'є.
А, його на жовтій.
Да-да-да, поняв, поняв, Макс.
Там десь на жовту щось я
І тачка там їде. Він один.
загинув.
Він щось там кружляє, це його друг.
Це я цих двоє, що зліва.
Та-та-та-та-та-та. О! Він крута тачку.
Да-да-да, він кружляє там проти другого типа.
Чуєте, я дивлюсь вгору, тому що там будуть підходити до нас.
Давай, дивись, ми дивимося цих, бо цей теж буде підходити.
Нема нікого, нема.
Давайте, вони там між собою. Нема? Все, окей.
Тут нема нікого.
Чекай. Вони самі.
8 чоловік!
Тихо.
Прекрасно, он двоє цей. Вони внизу всі.
Де, дивіться.
Вон тачка оця.
От, пофіг.
Дроп падає.
Ти не задовбав.
Отут? У цьому? В туалеті?
Да.
Да-да-да. Отут.
А, бачу, бачу, бачу його, тихо. Держу я на мусті. Ну давай, висунься, пожалуйста, ну.
Давай, давай, давай.
Давай.
Туалет в зоні? Да.
Він за туалетом. Висовуйся.
Ну висунься.
Давай, давай, тільки що висовуйся.
Зона 20, якщо це 30 секунд не висунеться, значить ти нікуди не поїдеш, нахуй.
Ну не буде. По максимуму балікайтесь.
Вилікаюсь.
Взривай тачку, коротше.
Взриваємо тачку, да. Висунувся. Біжить!
Поїхали, поїхали. Зона, зона зараз буде.
Молодець. Хтось його добив. Спасибо.
Все.
Поїхали, давай, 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 давай,
Сідаємо.
Біжу, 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 біжу.
давай, давай.
Давай.
Ти.
Перезаряджаємося.
Да, перезарядка.
Боліки, боліки.
Я міняю шлем. Бо ти розбитий.
Так, це з кімпів.
Я не знаю, де тіпи.
Кімпів десь.
Давай цю, давай біля туалету станемо.
Його знесли.
Да, ми тут будемо, тут.
Чуєш? Нормальна зона.
Його знесли біля кімпів, а зверху.
Ми його вбили і все.
Все.
Тихенько, тихенько.
Погнали.
Хочу б його лутанути, да, не зможу. Блін, мені треба 6х, я не можу.
Бачу, біжать.
Де?
Яка?
Мітка.
Де?
Отам, прям з кемпів. Беріть, дуже хорошо пікають. Макс.
Отбіг, отбіг.
Не бачу. Дуже важко, дуже важко дивитися.
Да, я теж не можу побачити їх. У тебе є сішка.
Я знаю.
Давай.
Блін, акуратно, я
Понял.
Не пікайся, кстати, не пікайся.
попробую, я хочу крутанути.
Получила.
Нема смисла пікатися.
Легенько.
Вони будуть на нас бігти.
З ними дуже важко. Тачку зараз зірвуть.
Попав по одному. Вони отам.
А що в мене є? Де, де, де? Окей.
Синя мітка.
Мінус два. Все, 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 їм кінець. Там один остався в них.
Один за тачкою?
Ні-ні-ні. Або да, або ні. Не знаю, я поїхав.
Да, за тачкою він. Давай, давай, Славік.
Сюда.
Сюди просто.
Хорош, хорош!
Та ти що?
Ти шо?